В тому числі з цим гарним днем. Будь ласка.
Дякую. Дорога церква, дорогі присутні, і ті, хто тут знаходиться, і, звичайно, десь і на другому поверсі в режимі онлайн, бажання мого серця разом з вами сказати «Слава Ісусу Христу!» Читаємо текст Слова Божого початку. Це Дії святих апостолів, 7 розділ, 44 вірша. Дії святих апостолів, 7 розділ, 44 вірша. У наших отців на пустині була скинія свідоцтва, як той і звелів, хто Мойсею казав, щоб зробив її за зразком, якого він бачив. Її наші отці узяли і внесли з Ісусом у землю народів, яких вигнав Бог сперед обличчя наших отців, аж до часу Давида. Він у Бога знайшов благодать і просив, щоб оселю знайти для Бога Якова. І Соломон збудував йому дім, але не в рукотворнім Всевишній живе, як говорить пророк, мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце, яке для мого відпочинку? Який мені дім збудуєте, говорить Господь. Дорогі присутні, найперше хочу привітати Церкву ЖИТТЯ із силою і надсилою, бо тому що знаю, що ще є боргова яма, яку треба поповнити і віддати. Ви придбали прекрасний дім, в який внесли, зробили певну коректировку, щось принесли для того, щоб було зручне ваше або для вас служіння, в якому ви домі тут молитви будете проводити. Це для себе, для нас змогли ми зробити. Як ми вже чули братом Володимиром Тарасовичем було сказано, хто був підключений або приєднаний до цього. Але зараз моя така невеличка думка, бажання, от те, що ми могли, ми зробили. А Бог, Він теж споглядав, нам в допомогу був, до цього часу допоміг, і зволилось йому, щоб цей день настав. І він споглядає сьогодні і в дальших днях життя нашого місце, де буде посвячене для проведення зібрань народу Божого, що тут буде відбуватися. І Степан Диякон, він говорить словами Бога, звертається, яке місце, або який дім, або який храм хоче бачити Бог. Диякон Степан проповідував до людей, і потім пізніше трішечки він назве тих людей, які жорстокі або мають тверду шию, необрізане ухо і необрізане серце. Це не до нас, це не до вас. Це диякон Степан говорив до того народу, де він був зібраний. І чому вони такі стали? Причина такого положення в їхньому житті. Я думаю, що кожен із нас ми розуміли і знаємо слова Ісуса Христа, коли Христос сказав: дім цей залишається порожній. З того міста, з того храму, величавого храму, Господь Ісус Христос сказав, що Він залишився порожнім. Слава Господня відійшла. Вони жили, на превеликий жаль, історією минулого. Вони покладали надію на попередників. Вони покладали надію на зовнішнє. І Степан, повний Духа Святого, звертає увагу і говорить до них, що попередники, в даному випадку Мойсей, про якого згадав Степан, він зробив скинію, і та скинія була цінна, бо вона була зроблена на взір, який дав Господь, і плюс до того, що там була присутність Божа. Наступний, кого він згадав, це Давида. Давид, який цінив найбільше над усе, що можна було цінити. Він цінив, щоб в своєму серці була присутність Господня, і він не дивився ні на скарби, ні на славу, ні на силу, ні на велич, яку він на той час мав в своєму житті. Але він сказав: одного Духа Святого не відбери. Цінність. І та цінність, яка була в ньому, вона десь направляла, десь спонукувала його побудувати храм тому, кого він любив, того, кого він цінив, той, хто Духом Святим перебував в його серці, спонукувало його це зробити. Далі ми говоримо або читаємо про Соломона.
який збудував цей храм по взірцю, який дав Давид, батько його. В чому була слава цього храму? А в тому, що слава Господня наповнила це місце, де не могли стояти священники, бо там була Господня слава, наповнила це місце. Шановні присутні, який храм збудуєте для перебування Господнього? Бог дозволив мати цей дім молитви. Що потрібно, щоб було в цьому домі молитви? Що хоче бачити Господь, що було в цьому домі молитви? Перше, найперше, коли Симеон зайшов в храм, прийшла одна із сімей, які, можливо, не одна приходила. Люди бачили сім'ю, люди бачили дитя. А що побачив Симеон? Сьогодні очі мої побачили спасіння Ізраїля. Хай в цьому домі, брати і сестри, церква, життя, очі ваші будуть бачити того, якому ім'я Ісус Христос, який спасав, який спасає, і Він буде спасати. Алілуя! Хай Його присутність, хай Його сила, хай Його слава буде видна вашими очами. Бо Симеон, він возрадувався не те, що прийшла сім'я, не те, що відбувалося якесь храмове служіння, не просто храм. Він возрадувався тим, що він побачив. Хай очі ваші і присутні, хто буде входити в цей храм, бачать славу Господню. Друге, написано в одному із текстів Євангелиста Марка, другим розділом, першим, другим віршем. Стало чутно про Ісуса, що Він в домі. Є речі, які ми бачимо. Але я би хотів, шановні присутні, щоб Львів і Львівська область почули, що в цьому домі діє Господь силою Духа Святого. І останнє, коли споглядали на Петра і Івана, бачучи їх невчених, неграмотних, несильних, немогутніх, але в них пізнавали, що вони були з Ісусом.
Коли ви будете виходити з цього дому молитви, в дорозі, в транспорті, в домах, хай окружаючі бачать, що ви були з Ісусом. Хай Бог благословить вас силою, благодаттю, милістю, ласкою, добротою, щоб тут Господь бачив, що ви бачите Ісуса Христа, щоб тут Господь бачив, що ви відчуваєте Його дію, щоб тут Господь бачив, як міняються серця і нові помазані душі виходять з місця цього, які представляють в цьому світі не себе, не церкву життя, а того, який дає життя, Ісуса Христа. Одного разу в свято, гарне свято, гарне місто, прийшли гелени. І вони, будучи в тому гамоні багатьох людей, в тому красивому місці, при тому храмі, але не написано бажання їхнє, вони висказали: Пане, ми хочемо бачити Ісуса. Хай Бог нам допоможе в житті нашому Його бачити, з Ним жити і в Ньому перебувати. І слава Господня хай являється над вами і над нами. Амінь. Встаємо до молитви. Алілуя. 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 Ал. Чудний Бог. Урабадарабадабадалабадабадарабада глауди. Кербадарабіде глауди. Амінь. Кербадабадарабіде глауди спарамене. Алілуя. Корбадарабадабадалабадалабадалауди. Урбадарабадарабада глауди спарамене. Алілуя, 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 алілуя. Свят Господь, сила Всевишнього, слава вічного, алілуя, премудрість святого, хай буде явлена, алілуя. Великий, дивний святий Господь і Бог, Тобі одному ми поклоняємося, Тебе одного ми звеличуємо і Тобі одному складаємо щиру, щиру, щиру хвалу і подяку за це, що ще один дім Ти оприділив волею своєю для своїх дітей, Де слава Твоя, де сила Твоя, де слово Твоє, де присутність Твоя буде робити чудну роботу над серцями, які впокоряються і смиряються перед Тобою. Хай Ти надальше поблагословиш місцеву церкву, служителів, і хай милість і ласка, і доброта Твоя буде в їхньому житті видна, діяльна і чутна. Господі, ми передаємо себе і це надальше служіння в Твої святі руки. Веди, керуй, управляй Твоєю волею, Твоєю благодаттю, Твоєю силою і премудрістю, а Тобі, святому, вічна слава, як Богу Отцю і Сину, і Святому Духу.